Вітаю всіх! З урахуванням всього дурдому я вам ще зроблю один розклад. Ви мене питали про це. Тепер можу повторити. Ось саме тепер наголошую, що я повторюю не завжди. Демобілізація. Демобілізація військових планується у найближчі півроку. Демобілізація військових планується у найближчі півроку. Планується. Коли буде спокій на лінії фронту. Майте на увазі, це виснажених людей треба відправити на відпочинок. А інших навчити тримати оборону. Україна це планує при зупинці лінії фронту. Так, найближчі півроку. Тепер беру оракул. Мобілізація. Ой, мобілізація. До речі, що ж мені про мобілізацію вилізло? Давайте глянемо, само випало. Ну, давайте глянемо, що ж. Правду кажуть. Правди багато. На тему мобілізації вилізе багато правди. Ще якогось гімна вилізе. Майте на увазі. Ух ти, як мене. Буває. Враховуйте те, що мені вилазить так спонтанно, буває. Так, демобілізація в Україні буде в найближчі півроку. Демобілізація в Україні буде в найближчі півроку. Демобілізація. Знову дзеркало, правда, на це вилізе. Трансформація, повернення додому лелеки. Дивіться, величезна надія на це. Тому що зміни, зміни, зміни. Так, покажи результат кінцевий. Це результат. Щоб ви розуміли. Вежа, тут результат. Сад, компанія, так, товариство. Так, буде. Любі мої, йде. Тепер вона іде. Певним чином. Через зміни на лінії фронту. Майте на увазі. Воно йде. Тут зараз головне зупинити активність, яка з'їдає людей. Ось що головне. А все інше по сценарію, який буде. Добре, добре. Ви мене питали, трошечки позитиву з'явилось. Тепер ми чекаємо на ще події до кінця листопада. Дивіться весь в мене профіль з початку листопада. Відео там до хріна. І ліпіться в єдине ціле. Там нас чекають події всякого характеру. Можуть бути неочікувані настільки, що капець. Ось так. Подивимось.